Продукцію саме триходерму, метарізіум, пациломіцис і бактеріальні препарати від фірми Мікогардіан, яку я презентую і представляю, можна вже замовити в магазині «Городник». Це Дніпропетровщина, Покровське. І далі побачимо ще адресу, де це можна знайти. Магазин сам знаходиться на Овочевому базарі, там де в центрі, біля відділення Нової пошти два. В магазині є добрива, є все, що треба для вирощування. Інсектициди, фунгіциди, грогрін, добрива теж, ті, котрі в мене можна на сайті замовити. І також триходерма віридиконінхарцианум, метарізіум, пациломіцис, бітоксибацилін, планрізбіо, фітопсин, флорбацилін, все це є. Все це зберігається в холодильнику, все як потрібно. Туди відправляється максимально свіжа продукція, вона по якості така сама, як і в інших торгівельних точках. Тобто там, де я показую, презентую, там максимальна якість, там, де я довіряю. З а, Олегом, той, хто володіє цим магазином, я співпрацюю, ми доволі часто кожен день, можливо, спілкуємося, тобто як застосовувати її якість, і він випробує в себе, в своїх теплицях. Тому зараз ви можете це замовляти. Куди вона зараз може йти? Дивіться, триходерма. От зараз на огірках, на томатах прям сильно починаються кореневі хвороби. Щось треба робити. Що треба робити? Давати треба хімічні фунгіциди в корінні. Хімічні фунгіциди в корінні і потім, ну, це, наприклад, буде фундазол, тапсін, Луна Experience, Юніформ, щось давати, але вам треба змінювати групу. І потім через днів п'ять Black Magic беремо, Black Magic плюс триходерма віріди коніни та харцианом, кожного по двісті мілілітрів зернового міцелію на цей з розрахунку на десять соток. Якщо на гектар, то по два літри кожного. Якщо у вас багато шкідників, трипси, от в мене є господарство з Дніпропетровщини, в теплицях вирощують огірок і томати, і ми на початку висадили і даємо в полив метарізіум, тому що всі шкідники вони перебувають в ґрунті, і треба зняти цю хвилю. От зараз в теплицях реально ми робимо де-інде профілактичні дії від шкідників. Шкідників нема, тому що ми спрацювали хімічним препаратом по листю, плюс біологічним бітоксибацилін, і в полив заселили метарізіум. Це все можна використовувати. Якщо вам є потреба використовувати живі препарати, триходерму мікогардіан, жива агресивна форма, тобто вона вже активована. Є потреба в пациломіцисі, це, це той, той гриб, який працює проти німатоди. Якщо у вас там є німатода, і він працює ще проти інших шкідників, трипси, попелиці, він теж проти них працює. Метарізіум проти німатоди не працює, він працює проти трипси при шляхом оприскування і проти трипси і дротяника, якщо, і медведки, якщо давати його в полив.
Ще можна ці препарати використовувати, як в попередньому відео я казав, що можна давати їх в оприскування як деструктор стерні, переробити рослинні рештки. Це активна, активована форма триходерми, активована форма взагалі мікроорганізмів. Кожна продукція має повітряний клапан, і саме повітряний клапан забезпечує те, щоб продукція була у вас максимально жива. Брати наперед на півроку, на три-чотири місяці ні, не потрібно. Взяли сьогодні, через там два тижні його використали, ви повинні знати, що у вас максимально вона свіжа, максимально активна. Умови зберігання такі, як потрібно. Магазин, де знаходиться, ви вже зрозуміли, хто живе біля Покровська, вирощує, має теплиці або відкритий ґрунт. Після хімічних препаратів обов'язково на день п'ятий заселяйте в ґрунт перевірені живі мікроорганізми. Дохлі спеціально там брати в розчині, то не потрібно. Розчині це теж нормальна штука, але якщо вони там їм три-чотири дні. Тому можете брати, замовляти в цьому магазині. У нас, нагадую, що представлені в магазині Агро Двіж, магазин інтернет Фазенда, Закарпаття це Агросіч і о, магазин сьогодні це Городник, котрий знаходиться, Городник, котрий знаходиться а, на Дніпропетровщині. На Дніпропетровщині знаходиться цей магазин Покровський. А Т Б там поруч, відділення нової пошти поруч, і в самому ринку знаходиться цей магазин. При, прийти в цей магазин, там можна багато чого ще знайти. Я знаю, хто в мене на агросупроводі. Ми навіть там і лірум замовляли, і Масай, і Казумін, і Радіант, і транс... Трансформ ми не, не знайшли, мабуть, вже є. Тобто багато чого ми тут навіть замовляли. Якщо кому цікаво, то сюди закупов-, закуповуватись і використовувати біозахист розумно. Після хімії обов'язково треба заселяти корисне в ґрунт.